Ви здивуєтесь, коли дізнаєтесь, наскільки мало споживає електромобіль Smart. Зараз одометр показує одинадцять тисяч двісті тридцять вісім кілометрів. При цьому маємо заряд п'ятдесят два відсотки. Давайте трішки проїдемо і подивимось, скільки відсотків воно забере. Для цього я відправлюсь маршрутом від центрального ЗАГСа, а точніше заправки ВОГ біля нього, до торгівельного центру SkyMall. Погнали! Я вже розвернувся і їду по Берестейському проспекту. На вулиці двадцять шість градусів. Я не перевищую швидкість, зараз їду сімдесят плюс-мінус. На теліга, як завжди, заїхали в заторчик, але якщо на автомобілях з Д В З це проблема, то на електромобілі взагалі ні, бо я нічого в заторі не витрачаю. Подивіться, я вже виїхав на проспект Степана Бандери, і що я бачу? В мене досі п'ятдесят один відсоток. Скільки я вже проїхав? Майже десять кілометрів, але витратив всього лише один відсоток. Так, я вже заїжджаю на північний міст, і подивіться, мій заряд тільки но впав ще на один відсоток, тобто зараз показує п'ятдесят. Але я вже дуже близько до свого пункту призначення, скоро доїду і все підрахую. Ось я біля Скаймола, одометр зараз показує одинадцять тисяч двісті п'ятдесят чотири кілометри. Тобто я проїхав шістнадцять кілометрів і на це витратив два відсотки, як ви бачите. Але мені здається, що я витратив десь півтора відсотки. Виробник нам обіцяє проїхати більше п'ятисот кілометрів. При цьому тут акумулятор не сотка, тут шістдесят шість кіловат, і деяким людям здається, що, що це дуже мало. Чи можемо ми проїхати більше п'ятисот кілометрів? Звичайно, так. Для цього нам всього-навсього треба не перевищувати швидкісний режим, як ви бачите. Давайте навіть візьмемо не п'ятсот, а чотириста, щоб не з-, не розряджати нашу машину до нуля. Тобто заряду мені вистачить точно днів на десять, а може навіть і на більше. Тобто мені достатньо заряджатись раз на десять днів. Це якщо я буду проїжджати в день сорок кілометрів. Але, чесно кажучи, я в день проїжджаю десь двадцять, і то не кожен день. Тобто в максимальних умовах сорок кілометрів на день мені вистачить на десять днів. Тобто раз на десять днів я маю тільки зарядити цей автомобіль. Що скажете, як вам такі результати? Напишіть, будь ласка, в коментарях.